Перше, на що ви маєте звертати увагу, це ціна. Не буває дешевих об'єктів на ринку нерухомості. І ринок є ринок. Коли ви бачите, що квартира умовно на ринку коштує в районі 50 тисяч там умовних одиниць, якщо ви побачили за 30, не треба радіти і казати: "Вау, клас, я тут спіймав цю жар-птицю, і зараз я куплю собі класний там об'єкт недорого". І людина, вона в першу чергу якраз і реагує на цю ціну, і вона втрачає пильність. Друге, що ще можна на що зауважити, шахраї, якщо вже ви там цю ціну собі побачили і захотіли цю квартиру, вони, як правило, торопляться. Да? Тобто вони кажуть: "Давайте швидше, бо там вже є інші покупці, якщо ви не погодитесь, ми продамо іншим, вже черга стоїть", тому вони вас намагаються пришвидшити для того, щоб ви не змогли там перевірити якусь інформацію, звернутися до консультантів, щоб ви вже от-от, ви вже бачите цю квартиру, як ви там живете, і за недорогу ціну. Тому вони вас пришвидшують, і таким чином ви втрачаєте пильність.